Щиро вітаю шанувальників життєвих історій. Вважаю за свій обов'язок сказати вам перед тим, що на моєму каналі озвучка тільки живим голосом. Озвучую для вас особисто я, тому що всім відомо, що переважно майже на всіх історичних каналах історії озвучують штучним інтелектом, який від людини майже не відрізнити. А мій канал для людей, хто цінує справжню озвучку людиною. Підписуватися чи не підписуватися, ви вже собі самі вирішуйте. А я вам від себе, друзі, просто бажаю гарного та приємного перегляду. Валерія йшла вулицею. Ну і як тепер бути? Абсолютно всі плани, всі мрії рухнули в один момент. А все тому, що не повірила Зіні Григорівні, своїй виховательці. А вона ж говорила: Валерія, ти, звісно, можеш спробувати, але зрозумій, наше життя не зовсім справедливе. І в такий престижний фінансовий університет візьмуть швидше того, хто навіть 2 ПД скласти не може, але зате у нього є дуже багаті батьки. Валерія тоді не вірила. Ну не може ж такого бути. Вона ж математик. Причому такий, що вчитель у школі вже в 6 класі розводив руками і говорив, що їй зовсім не обов'язково приходити на його уроки. Але вона ходила, ходила і вчила те, що вчили в інститутах. Вона обожнювала точні науки. Здавалося, що в житті Валерії ніколи не буде нічого цікавішого за цифри. Сьогодні вивісили результати і її прізвища серед тих, хто зарахований на навчання. Не було, хоча Валерія була на всі 100% впевнена, що на іспитах все ідеально. Зате вона знайшла прізвище, яке здавали разом з нею. Вона на власні очі бачила, як дівчина все відведений час просто сиділа, а перед здачею вклала між листами картку, банківську картку, і під нею написала цифру і маленький значок, англійську літеру з перечеркнутими двома рисками. Валерія за звичкою одразу порахувала, скільки це буде на наші гроші, і чуть не впала просто без тями. Звісно, куди їй тягатись такими математичними асами. Вона майже розплакалась. Стояла, безцільно дивилася на списки. Хтось ззаду сказав: «Дивіться, Це та свою прізвище шукає. Ну і дурепа. Валерія розвернулась і кинулась бігти. Одразу зрозуміла, що йдеться про неї. Потім безцільно блукала вулицями. Треба було терміново шукати роботу. Грошей майже не залишалось. Навряд чи вистачить на тиждень. Добре ще, що хоч кімнатку в комунальці дали, поки сказали, що це тимчасово, поки квартиру шукають. Ну, як сироті. Але Валерія чула, що дуже багато випадків, коли така кімната і є всім, що дають. Та вона не обурювалася, сусіди у неї були хороші, а Зіна Григорівна навіть підготувала її. Валерія присіла на лавочку біля якогось красивого будинку, здавалось, це був банк. Думки в голові плуталися, хотілося їсти, а ще плакати. Раптом двері банку відчинилися. І звідти, трясучи кулаком, вибігла жінка. Кому ви потрібні? В 100 разів краще роботу знайду. Вона наблизилась до Валерії і плюхнулась поруч на лавочку. Ну ось що вони про себе думають. Клієнти у них серйозні. Ага. І випила трохи. Валерія тільки зараз помітила, що жінка дуже п'яна. З подальшого бормотання вона зрозуміла, що незнайомка провела 3 місяці в цій організації, поки її не звільнили. Вона працювала прибиральницею. Коли жінка пішла, в голові Валерії з'явилася безумна думка. Вона встала і направилась до дверей банку. А раптом охоронцю на вході вона розповість про вакансію прибиральниці. Її одразу провели до кабінету якоїсь жінки. А звідки ви дізналися про вакансію? Запитала вона. Вона з'явилась лише 15 хвилин тому. Валерія розповіла, що до неї на лавочку сіла їхня колишня співробітниця. А, все зрозуміло. Наша Семенівна. 2 рази її попереджали, але нічого не допомогло. Ви підлогу миєте? Запитала жінка. Я вмію, відповіла Валерія. У мене іншого виходу немає. Тому прийнята, але з випробувальним терміном. І дякую вам. Валерія з труднощами стримала радість, щоб хвилину не заплакати. Їй показали, що де стоїть, і вона почала працювати. Все робила ретельно. Чесно кажучи, руки б цієї Семенівни відірвати за те, як вона тут прибирала, в кожному кутку були сюрпризи. Через кілька тижнів Валерія вже знала, що цей банк має великі зарплати, і люди на своїх місцях тримаються сильно. Вперше власника вона побачила через 2 місяці, коли в банку почалася метушня. Всі співробітники зображали таку бурну діяльність, що Валерія почала сміятися. Звісно, вона дуже заздрила їм, особливо тим, хто займався розрахунками і приносив прибуток банку. Михайло Сергійович виявився молодим і досить симпатичним чоловіком. Саме таким принцем Валерія уявляла в своїх мріях. Але хто він і хто вона? Дівчина позбулася всіх зайвих думок і взялася за швабру. Валерія, обідати підеш? Заглянула у підсобку Наташа. Вона працювала в операційному залі, зустрічала і продовжувала картки клієнтів, консультувала, до кого краще звернутися з тим чи іншим питанням. Вона була хорошою дівчиною і одна з перших подружилася з Валерією. Ні, Наташа, в мене сьогодні блінчики з творогом, показала Валерія на накритий столик в кутку. А може, і ти зі мною? В мене багато. Наташа постояла кілька секунд, а потім махнула рукою. Не можу, відповіла вона. Ти вже думала, куди підеш шукати роботу? Валерія зупинилася, пережовуючи їжу. А чому я повинна шукати роботу? Я збиралась тут залишитися до наступного вступу. Ти що, нічого не знаєш? Округлила очі Наташа. Всі вже про це говорять. Михайло Сергійович сам не свій ходить. Кажуть, що банк скоро обанкрутиться. Тобто всі ми підемо шукати нове місце роботи. Валерія запитала, а чому так? Наташа розповіла, що керівництво зробило невірний крок з інвестиціями. І тепер лише дивом може врятувати банк. Валерія сиділа в кабінеті Михайла Сергійовича. Гора переглянутих паперів поступово збільшувалася. Деякі з них вона відкладала, не звертаючи увагу на час. Тому, коли Михайло Сергійович поклав руку їй на плече і сказав, що пора пообідати, вона, не розуміючи, подивилася на нього.
Валерія, відорвися на годинку, обід принесуть прямо сюди. Вона вдячно усміхнулася, взяла ті папері, які відкладала, і пересіла на диван. Михайло вже витягав із контейнерів їжу. Сьогодні увесь офіс обідав на робочих місцях. Ось з цими клієнтами потрібно перестати працювати або укласти договори на інших умовах. Подивись, які відсотки, таких не може бути в жодному банку. Михайло підняв брови і подивився на листочки, трохи ошелешений від того, що побачив. Підійшов до дверей. Тамара, Валерія, скажи, з яких це пір ми займаємося благодійністю? Дізнайтеся, хто підписав ці договори і до мене на килим. Через 2 місяці Валерія практично жила в кабінеті Михайла Сергійовича. У паузах між розрахунками і перевіркою документів вона була для нього не тільки відмінним співрозмовником, а й людиною з гарним почуттям гумору. Він багато разів запитував її про життя, про мрії. Валерії було легко з ним розмовляти, і вона все чесно розповідала. Настав той день, точніше той вечір, коли Михайлу подзвонили і сказали, що на рахунки поступили кошти зі страховки. Він підскочив, схопив Валерію і закружив її по кабінету. Валерія, ми перемогли. Все, ми врятовані. Валерія дивилася на нього з усмішкою, але на душі було сумно. Звісно, вона була рада за нього, але це означало, що більше вони не будуть разом. Я запрошую тебе в ресторан, сказав він. Ні, ми стільки часу провели в чотирьох стінах, я не хочу в ресторан. Поїхали на пікнік. Через годину Михайло вже розпалював багаття, а Валерія різала овочі. Вони були на самій околиці міста, біля річки, де вже не було будинків. Та ніч була найкращою в житті Валерії. Вона ні про кого не думала, тільки про Михайла. І ні про що не шкодувала, а він став її першим. Минулого 2 вихідних. Звісно, Валерія сподівалася, що Михайло хоча б зателефонує, але розуміла, що надія мала.
Він банкір, власник банку, а вона просто прибиральниця. У понеділок, як зазвичай, прийшла на роботу. Її зустріла Тамара, ховаючи очі. Тобі потрібно отримати розрахунок. Михайло Сергійович тебе звільнив. Валерія була вражена. Чому? Я щось не так зробила? Тамара подивилася на неї, потім на Михайла і знизила плечима. Валерія, ми самі нічого не розуміємо. Просто сьогодні вранці він одразу сказав вивести її. Я хотіла запитати, але він так різко сказав. Валерія підняла голову. Добре, я піду. Михайло вийшов із кабінету і підійшов до Тамари. Валерія де? Вона вже розрахувалася. Тамара глянула на нього так, що він навіть трохи здивувався. Напевно, шукає роботу по місту, а може, вдома сльози ллє. Ви, звісно, можете мене звільнити, але я скажу, як ви поступили з Валерією, це некрасиво і неправильно. Михайло усміхнувся і поцілував Тамару в щоку. Я вас обожнюю, сказав він і кинувся до виходу. Валерія вже підходила додому, коли знайомий позашляховик перегородив їй дорогу. Із нього вибіг Михайло з букетом квітів у руках. Валерія, сказав він, я тебе звільнив, але тільки для того, щоб ти могла нормально вчитися. І я забув сказати, що ти зарахована до фінансового інституту. Там ректор мій клієнт. Ви серйозно? Запитала Валерія. Михайло озирнувся. А я тут що, не один? Валерія засміялася і ударила його кулачком по грудях. Як ви мене розлютили, чому ви так зробили? Місяць по тому в офісі на Михайла всі все ще косо дивилися, але підготовка до новорічного корпоративу йшла повним ходом. Всі вже розсаджувалися за столом в найкращому ресторані міста. Тільки Михайла ще не було. Судячи з того, що на головному місці стояли два стільці, він явно приведе якусь чергову модель з довгими ногами.
Нарешті він з'явився, і поруч із ним йшла неймовірно красива дівчина в сріблястому платті до підлоги, з високою зачіскою і чудовим макіяжем. Вона дуже відрізнялася від попередніх дівчат Михайла. І ще вона дуже нагадувала Валерію. Тамара підскочила. Валерко, тут всі вже повністю за тобою заскучали. Ми всі здивовані, кинулися обіймати дівчину. Навіть боса відсунули. Михайло, піднявши вилку до бокалу, сказав: «Хочу вам представити свою наречену. Через 3 тижні у нас буде весілля. Запрошую всіх, хто зараз тут. Я знаю, що ви думали про мене ці 2 місяці, але я не ображаюсь. Я радий, що зі мною працюють люди, а не роботи. Валерія зараз вчиться, тому на миття підлоги часу у неї немає». За столом всі засміялися, а хтось вигукнув: «За любов!» Валерія обернулася до майбутнього чоловіка і щасливо заглянула йому в очі.